Спокойно, размеренно, стабильно. Нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Порно-сайты и так далее. Значит, вот видите, кто-то недоволен тем, что замедляется YouTube. Здесь и так можно, и так. Погодите, в нашей стране. Да порно-сайты смотрят, по-моему, во, во всем мире. И сначала порно-сайты, а потом э, ну, как котлету заказать, понимаете? Во, во, во всем, во всем мире. Это же не, не только наша беда, это беда и многих других стран.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Заяви Путіна про Курщину і заяви України про Курщину. Справа в тому, що, ну, цікаве взагалі формулювання стосовно двіжухи, як Путін каже, що як почалася двіжуха, всім почало бути страшно. І, по-друге, він похвалився міццю російської армії, але на відповіді на питання про те, коли ж все ж таки, ну, окупантів з Курщини виб'ють, він не захотів відповідати. А це що означає? Він вже чотири рази обіцяв, що Україну прогонять, проженуть з Курщини. А тепер от йде від відповіді.
Я думаю, набагато простіше для нього не називати конкретні дати, щоб його потім за язик не тягали. Ну, ви ж каз-, ви ж говорили, Володимир Владимирович, тому я думаю, для нього це набагато простіше. Але завдання стоїть зробити якомога швидше, бо поява корейців – це зайве тому підтвердження. Їх тренували два місяці з розрахунку, що зараз натренують, і там буквально <clears throat> за грудень місяць вони повністю виженуть, як називають, бандитів в Україну, бандитів з території Курської області. Але ми бачимо, що це не вийшло, але накат йде, і ну, треба, треба відмітити, що відповідно до даних Deep State, Україна станом на сьогодні, коли ми робимо запис, втратила орієнтовно п'ятдесят відсотків території, яку раніше контролювала а, в Курській області. Станом на перше вересня це було дев'ятсот квадратних кілометрів прямого контролю, я не кажу про сіру зону. Зараз це орієнтовно чотириста вісімдесят. Ну, окей, хто там більш прискіпливий, скаже, там, ні, не п'ятдесят, там сорок дев'ять і там, і п'ять десятих, але ну, приблизно п'ятдесят відсотків втрачено. І тенденція продовжує далі погіршуватися для нас, на жаль.
А і це означає, що ми втрачаємо певні позиції для перемовин?
Ну, я б ще раз, я взагалі не розглядав Курську область як м, плацдарм для перемовин, бо я не виключаю такий варіант, що для того, щоб вони почалися, наприклад, Україна там просить, благає Західний світ, благає Китай, Індію, давайте, давайте, давайте. Але кожна із сторін каже, окей, українці, ми готові натиснути, але ви повинні вийти з Курської області. Ну як же так? Ви повинні вийти з Курської області. Такий варіант, він може бути для того, щоб взагалі почалися мирні перемовини. На жаль, зараз патової ситуації немає. Пат – це коли от впираються дві сторони і не можуть. Немає ні одної, ні у другої сторони якихось переваг.
Зараз у російської сторони є, є переваги там в людях, в техніці, во всьому. Так, їхній наступ не такий швидкий, але вони поступово протискають нашу оборону. Тому я думаю, що варіант з тим, щоб Україна вийшла з Курської області, як перший такий крок для того, щоб почалися мирні перемовини, він може бути поставлений такою першою умовою з боку, там, Індії, Китаю, Західного світу. Він може, цілком може бути, я б його не виключав би взагалі.
А в такому разі, яке, чим поступляться росіяни для того, щоб вийти на мирний процес, чи це не питання?
Ну, чим, чим можуть поступитися, ну тільки щоб зупинитися і перестати наступати далі. От зараз така позиція. От, от все. Більше нічого, на жаль. Єдиний варіант, як на мене, ще що для України може бути, це, правда, настільки філігранна дипломатія, і не знаю, чи є в нас такі дипломати, це спробувати виторгувати Запорізьку атомну електростанцію, вирвати її з-під лап Російської Федерації, вивести її в статус нейтральності, наприклад, там сімдесят кілометрів в радіусі від, там тридцять кілометрів від, від АЕС. Немає українських збройних сил, немає російських збройних сил, є міжнародний якийсь контингент ООН, ООН, і все це працює під егідою МАГАТЕ, міжнародні фахівці. І станція заморожена. От, як на мене, це було б дійсно класно, бо, звісно, хотілося, щоб вона працювала на Україну, але, ну, дуже складно буде, але вивести її в холодний, в холодний останов, щоб вона і на росіян не працювала, це дійсно було б здобутком.
Останнє питання щодо корейців в Курській області і на Курщині. Вони використовуються там, ну, я так розумію, навмисно для того, щоб вони не переходили нібито кордон. Е, яка їх ціль там, яка їх місія там?
Підсилення. Підсилення для того, щоб вибити українців якомога швидше. Скільки дванадцять тисяч їх підсилили, і здається, що, ну, повинно вистачити для того, щоб не забирати людей з інших фронтів, Донецький там напрямок, Запорізький напрямок, а ось наступ там на тих напрямках продовжується в тому самому темпі, Курськ підсилений, і якомога швидше вибити українців звідти. Я думаю, саме для цього. Аврааму Лінкольну приписують таку фразу, яку він сказав начебто свого часу. Кажу так, якщо б в мене було п'ять хвилин для того, щоб зрубати дерево, я б три хвилини е, витратив би для того, щоб нагострити сокиру. І тільки дві хвилини для того, щоб рубати далі. Можливо, я припускаю, росіяни ну, користуються, не користуються такою догмою, але тим не менш, використали цей час для того, щоб підготувати корейських військових, якось підлампічити і вперед на передову.
Це означає, що кордон вони не перетнуть, як думаєте?
Я думаю, що ні, поки що. Але не виключено, що воно може з'явитися десь там на територіях, які Російська Федерація визнала своїми, і вони можуть бути там в другій лінії наступальних військ, десь Донецьк, Харківщина, Запоріжжя.